Doogee Fire 6 – надійний та автономний захищений смартфон з тепловізором на огляді, тому зараз розповімо про нього детальніше. Комплектація – перше, що зустрічає нас. Тут знаходиться кабель з блоком для заряджання, а також інструкція і плівка на дисплей. По органам керування в цілому все стандартно. Справа кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва слот для сім-карт і кнопка, яку можна запрограмувати під запуск будь-якого додатку. Верхня частина корпусу повністю порожня, знизу мікрофон та динамік, а під заглушкою надійно заховали Type-C порт. Позаду на панелі розміщені камери та спалах. Але більш цікавий саме дизайн панелі, виглядає дуже приємно і незвично. Попереду приємно бачити камеру, яка розміщена в самому дисплеї, а не як часто буває у Doogee, в краплевидній вставці. Смартфон збирається із різних матеріалів. Задня панель повністю пластикова, торці отримали металеві вставки, а на кутах є гума. Все це необхідно і для реалізації стандарту захисту IP69K, який є в цьому смартфоні. І незважаючи на досить велику ємність акумулятору, тут ми отримуємо товщину корпусу трохи менше 16 мм, тому в руці смартфон сидить відносно зручно. Гарний дизайн, приємні матеріали і чудова якість збірки. Все це є. Ну а як це працює в реальному житті? Ось і тест занурення у воду. Ну і тепер трохи про тепловізор. Додаток для його роботи вже встановлений з коробки, тому вам лишається увімкнути його і насолоджуватися роботою. Додаток має класичне налаштування і абсолютно впізнавану функціональність, адже тут є заміри температури по конкретних ділянках кадру, можна виставити шкалу від найменшої до найвищої температури, а ще редагувати сам дизайн відображення кольорового спектру. Мати тепловізор в доволі доступному смартфоні – це круто, чи не так? А що ж тут по залізу? Процесор Unisoc T606 забезпечує нас базовими потребами. Це не суперпотужне рішення, а бюджетний сучасний чіп з 4G інтернетом. Оперативної пам'яті 6 ГБ, а постійної 256 ГБ. Тут все непогано. Акумулятор витримає в звичайному режимі експлуатації біля 2 діб, а його ємність складає 10 400 мАч. NFC є, маємо також встановлену операційну систему Android 14, яка працює прогнозовано, середня швидкість роботи. Відповідно, для невимогливих користувачів системи вистачатиме. Тим більше, навіть в ігри простенькі тут можна пограти без проблем. Дисплей смартфону IPS-матриця, яка має діагональ 6,56 дюймів.
Важливо відразу сказати, що кольоропередача тут доволі непогана, виглядає практично як на флагманських пристроях Doogee. Тим більше частота оновлення зображення має показник у 90 Гц, тим самим згладжуючи ривки під час перелистувань зображення. Це класна штука, і якщо досі хтось ще таке не пробував, то обов'язково треба. Роздільна здатність матриці складає 1612 на 720 пікселів, і щільності картинки тут достатньо для всього. Типовий дисплей середнього рівня, у якого в принципі недоліків то і немає. Камера основна має роздільну здатність 50 мегапікселів, чого більш ніж вистачає для нормальних фото. Тим більше відео у роздільній здатності Full HD ви зможете знімати зі стабілізацією. Для Doogee у цьому ціновому сегменті це справжня рідкість. Режимів в цілому є багато, зараз цим нікого не здивуєш. Але якщо розглянути реальний знімок, зроблений ще й не в ідеальних умовах освітлення, тут ви побачите доволі високий рівень якості. Причому робота з темними місцями на знімку теж більш ніж адекватна. Це гарне рішення для вас, якщо ви не супервимогливий користувач. Фронтальна ж камера на 8 мегапікселів, до неї у вас не має бути жодних вимог, але в реальності камера просто хороша, не більше того. Основна задача смартфону Doogee Fire 6 – дати вам тепловізор за доволі скромні гроші. При цьому смартфон доволі автономний, з гарним дизайном та надійним корпусом. Купити такий смартфон можна в нашому магазині, а посилання на нього знайдете в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.